Ну да, а чого б і ні. Що це таке тут? Йоханий бабай. Сюда йди. Та ти що, гля? Давай тут попляшемо. Раз, раз, раз. Вітаю, вітаю. А що? Полетіли. Знову полетіли. Дивимось, що в нас вийде. Цього разу, куди ми випадемо? То ми пролітаємо цю угу. станцію. Трошечки протягнемо, я думаю, десь там поля падемо. То три-два раз. Та й полетіли. Смачненьке, ага, блядь, смачненьке. Уйца, блядь, смачненького. З цим арбалетом, конечно, у гори. Може, когось цим арбалетом і кехнемо. Побігли. Вже хоч щось, а ну. Якщо так прямо в писок. Ага, отличненько. Так, мінус хлопчики. Що у вас ще є тут? Сундучочок. Сундучочок ми заберемо. Ага, ага, все, полетіли. Угу. І нікого не видно, да? Як завжди. Як завжди, як завжди. Що ж, поїхали, пошукаємо когось. Що ми тут? Ага, воно, ще одне опудало. Стрибає воно. І що, докехну я тебе? Як гівно в ополонці, гля. Ну да, а чого б і ні. Ох ти ж, господи, скільки цих дебілів, блядь, грає тут. Це ж якась дикуха. І оце ж цікаво, там просто під мостом пробіл нажимать, просто собі плюхаться. Капець, через гру, через гру якийсь кончений. Та ну да, ну може подобається людям, просто зайти та почилить собі спокійненько десь. Так, ну тут хтось прям так яро, яро все вскрив. Добре, добре. Молодець, молодець. Гарно впорався. Ага, воно щось там. Єбать. Да, який я прям меткий. Ну. Як тобі?
Де? Хо-хо-хо. Так, ладно, то я теж поїду. Поки що я не вкусив весь циміс арбалета. На жаль. Так, хорош мені машину бити. Курва. Ніхто не проти. А мені то, в принципі, то я підберу мечогон. Хоча в мене нема снайперки, як то, як то грудненько. Ну, все одно там тусить. О, ще хтось тут. Кущарику. Один бідоська лазить. Кантаємо тебе трошечки. На капотусі. І тебе. Щось так криз багато в цій грі. Хтось там сидить на вишці, хтось в кущах. Бляха, хоч би не, не впасти. Оно, блядь, гля. Пеньочок. Снайперочку би, снайперочку. Якось так важко. Хух ти. Гля тут. Чилаут-зона яка. О-хо-хо. Я тебе знайшов. Нарешті. Хи. Оу, оу, Йошкін. Йошкін світ. Але куди нам їхати-то? Хм. Так. Їдьмо, їдьмо, їдьмо. А ось і бензин. Ось і бензин. Йоханий бабай. Оце ми приїхали. Де? А ти гля, і автівку залишили. Бляха, дякую, хто це зробив. Я вам дуже дякую. Такого ще не було, щоб автівка прям була саме тоді, коли треба. Хоча не було один раз з геліком, ну, то не рахується. Ух ти ж, глянь. Сучий бобер пес. Що це таке тут? Йоханий бабай. Єдріська, як посипенилось кого. Це ти що? Це ми заїхали. Непогано. Та хто там стріляв? Ну де ти? Явно десь на зупинці чи на горі. Сука. Гля, бля. Блять. Так, ладно, треба поїхати до міста. Це прям погані історії. Зайняти гору. Зараз ми тобі корито твоє всрати. Ехаєм. Йоп твою мать.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо, сам з собою, блядь. Хілімся, живем. Курва, тридцять хп. Машина майже роздовбана. Тримайся, блядь. Хіл хутенько. Ой, я рідненький, заливай. Повний бак. Ха, на жаль, тівка розхерачена в хлам. Ще й бензин закінчується, що ти будеш робити? Ти, ти що, гля? О. Як то так? А що перший раз то було? Сюда йди, блядь. Писандон. А ну вилізеш. Вилізеш. Ти мене бачиш? Не. Ти глянь. Ти. Йо-майо, як далеко то. Я тут поховаюсь. Хух. Нормально, когось вгепали. Йоп твою мать. Ай. Не долетіли. <laughs> Ну да, з такою ж самою пушкою. Добре, добре.